Вибачте, перервалося, я зліплю відео, тобто відео буде зліплене, тому якщо десь логіка трошки в словах порушилася, вибачте, бо був телефонний дзвінок, перервало. Отже, і тепер виходить як? Коли ви починаєте, коли ви відмовляєтеся насильно від цього всього, я вже повторюся трошки, ви, по-перше, порушуєте принцип ахімси, не насилля, ви проявляєте насилля до самих себе, до свого тіла. Це не йога. Якщо ви порушуєте принцип, ви, це не йога. Ви не займаєтеся йогою. Ви гвалтуєте себе, ви проявляєте насилля, ви не чуєте себе. Якщо ви не чуєте себе, як ви можете почути когось десь, якось? Не можете. І плюс до того, якщо починаєте вмовляти, якщо проявляєте насилля і забиваєте в собі потреби, свої бажання і потреби, то знову ж таки ви проявляєте брехню до себе. Чи правильно це? Не думаю. От, чесно кажучи, зовсім не думаю, що це дуже правильно. Я чула багато історій цікавих з приводу вегетаріанства. І серед моїх знайомих є вегетаріанці, які відмовлялися, говорили, що вони вегетаріанці. І до того, як я прийшла до цього, мене дуже повчали і розказували, як це потрібно, і що мені прям конче треба відмовитися від м'яса. Але вони повернулись до м'яса. І вони мені розказували страшні страхи про те, як взимку буває дуже холодно через те, що не вистачає м'яса. Про те, як потрібно врятуватися чимось, якимись продуктами, великою кількістю чогось. І так далі. Знову ж таки, через призму насилля це все відбулося. У мене цього досвіду немає. Бажання м'яса немає і немає страждань з приводу холодів, ще чогось такого. Моя терморегуляція тіла абсолютно прекрасна і вона кращає кожного разу. Взимку мені не так холодно, як було раніше, влітку мені не так жарко, як було раніше. У мене немає потреби в м'ясі і в великій кількості якихось продуктів. Правда, я природньо прийшла до цього процесу, мій розум був готовий, моє енергетичне тіло було готове, моє фізичне тіло було готове. У мене виникає потреба у продуктах цікавих, так? Тобто, наприклад, я багато уваги приділяю авокадо, це моя любов. Я багато уваги приділяю, наприклад, горіху макадамія, це також потреба в цьому є. Кисломолочні продукти в моєму раціоні обов'язково присутні, багато овочів. Зараз багато свіжих овочів, каші. Причому, ну, приготування абсолютно прекрасне, і коли я готую, наприклад, то мої племінниці дуже люблять те, що я готую, і говорять, що вегетаріанська їжа дуже смачна. Вона, правда, дуже смачна. І коли говорять про те, що вона може бути прісною, це її роблять ті, хто не, не люблять і не вміють готувати, в принципі, їжу для себе.
Тому е, з цього приводу, знову ж таки, наголошую на тому, якщо вас цікавить тема вегетаріанства, дуже добре подумайте, навіщо вам це потрібно. Е, якщо ви страждаєте через те, що відмовилися від м'яса, е, ви не вегетаріанець. Попрацюйте спочатку з розумом. Попрацюйте через ментальну йогу, через духовну йогу більше і підготуйтеся до цього. Ви відчуєте, коли воно вам підкаже, коли буде готове тіло, коли буде готове енергетичне тіло і розум до того, щоб це все відбулося, щоб цей процес склався. Не, не заставляйте себе, не йдіть всупереч свого організму, не проявляйте насилля до себе. Не треба. Не треба. Ім'я чого ви це будете робити? Заради чого? В ім'я чого ви це будете робити? Ради витримання моди? Чи заради того, що хтось сказав, що це якось корисно? Якщо ваш розум не готовий і потребує м'яса і м'ясних продуктів, користі не може бути з цього. Це ви нашкодите собі. Ви зруйнуєте свої внутрішні процеси. Тісніший взаємозв'язок тіла і розуму я можу пояснити трошки детальніше, якщо спитаєте, якщо спробуєте. Оце так. Тому, якщо моя інформація буде корисною для вас, з радістю питайте ще, поділюся власним досвідом. Говорю я тільки те, що прожила сама і проживаю сама. Висновки, які я обговорюю в своїх відео, це мій власний досвід. І з цим досвідом я, ну, ділюся з вами. Хто дійсно хоче змінити себе, змінити життя, і не тільки на тілесному рівні, а в принципі уся структура життя змінюється, і ви якісно виходите на інший рівень, спілкування з іншими людьми, інший рівень самореалізації, інший рівень діяльності, інший рівень сприйняття світу взагалі, в принципі, ну, відповідно, перебудовується зовнішній світ, ваш зовнішній світ, то з радістю приходьте, з радістю буду з вами цим ділитися. Йога всі ці питання вирішує, повірте. Йога вирішує дуже-дуже багато внутрішніх питань людини, які і створюють її життя. Тому на сьогодні все. Гарного дня, гарного настрою і без насилля. Без насилля, особливо по відношенню до себе. Успіхів!